Блядь, чуть не помер, ё-моё. Алло, неочікуваний поворот подій. Неочікуваний поворот подій може бути. Перше, позитивним. Хто не знав, позитивний – це завжди поворот. Раптовий виграш, ви можете виграти в лотерею, отримати спадщину або знайти цінний скарб. Зразу же к суті ситуації. Якщо вдруг ви виграли в лотерею, не забудь скинути мені хоч трохи. Друге, якщо ти отримав спадщину, не забудь переписати на мене хоч трохи. І третє, якщо ти знайшов цінний скарб, блін, ну не впадло було же тобі ходити з тим металошукачем і шукати ці скарби. Несподіване визнання. Ви можете отримати нагороду за свою роботу, стати знаменитим або знайти давно втраченого друга. А оце от не поняв до, до друга вообще втраченого несподіване визнання взагалі якось незв'язна річ. Але ладно, можливо, ну все буває. Щасливий випадок. Ви можете врятуватися від небезпеки, отримати шанс на нове життя або знайти кохання. І це все позитивно неочікуваний поворот. Так ось, є ще другий варіант. Це більш неприємний. Два. Негативним. Нещасний випадок. Ви можете отримати травму, захворіти або втратити близьку людину. Природа, ката... Природна катастрофа. Ви можете постраждати від землетрусу, повені, урагану або іншого стихійного лиха. До речі, це поєднується з першим випадком. І третє – це зрада. Вас може зрадити друг, член сім'ї або партнер. Може і таке бути. Це негативний, напоминаю. Третє. Нейтральне. Зміна планів. Ви можете знадобитися е, скасувати. А, вам може знадобитися скасувати подорож, змінити роботу або переїхати в нове місто. Несподівана зустріч. Ви можете зустріти людину, яка змінить ваше життя. Або ви можете подивитися моє відео, підписатися на канал, і це ніхрена не поміняє в вашому житті. А в моєму пиздець, плюс один підписник, я грибу, ніфіга собі, охренеть, конечно, клас, супер, прекрасно, суперово, неочікувано, подарунок. Лайк теж можеш не приносити. Бо це що? Бо це не сумка, щоб носити щось. Відкриття. Ви можете дізнатися щось нове про себе, про світ або про людей, які вас оточують.
Неочікуваний поворот подій може мати значний вплив на ваше життя. Він може змусити вас переглянути свої цінності, змінити свої плани або просто по-новому поглянути на світ. Ось декілька прикладів неочікуваних поворотів подій з літератури та кіно. Володар перснів Гендальф падає в безодню, але потім виявляється живим. Ніхера собі! Гра престолів. Червоне весілля. Вообще без поняття, що це. Шоу Трумана. Трумен дізнається, що його життя – це телешоу. Ну, це ми всі в курсі. Ем, до речі, жалко пацана. Неочікувані повороти подій роблять життя цікавим і захоплюючим. Воно змушує, вони, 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 вони змушують нас задуматися про те, що нічого не може, не можна передбачити, і що життя може змінитися в будь-який момент. Пам! І знаєш що? Я не дочитаю цього. Потому що, потому що, знаєш що? Потому що це неочікуваний поворот. Я шучу. Який неочікуваний поворот подій трапився у вашому житті? От тільки що відео закінчилося.